Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас за вікном осінній дощ, а я покажу продукти, які закінчилися, щоб знов таки не накопичувати багато порожніх баночок. По-перше, собака закінчила ось такий комплекс для підтримки суглобів від Charlie and Frank. Тут було 120 штук в баночці. Ми давали їй по одній, хоча рекомендовано по дві. В складі міститься глюкозамін, юка, хондроїтин та вітамін Е. Також є і інші інгредієнти. Можете прийти за посиланням в описі під відео і подивитися. Ми даємо собаці такий комплекс десь 2 рази на рік. Вона вживає задоволення, ми також задоволені, що піклуємось про неї. Також дана добавка підходить і для котів. Якщо у вас тварина невибаглива, то можете спробувати і замовити такий корисний продукт. Зараз відкрили і користуємось ось таким милом від Dove для чутливої шкіри. Замовляла його на сайті IHERB. Воно відрізняється від того мила, яке ми купляли в наших магазинах. Тут 106 грам, в упаковці було 4 брусочка, ми поки що відкрили перший. Дуже м'яко очищує шкіру, не пересушує, немає навіть відчуття, що ви користуєтесь милом, можна використовувати для всього тіла, воно навіть зволожує і немає ніякого аромату. Дійсно підійде для чутливої шкіри, для дітей, для зовсім маленьких дітей. Рекомендую. Хочу ще спробувати мило на сайті Notino і порівняти, чи буде воно таким самим якісним, але на Notino чомусь не бачила саме ось таке для чутливої шкіри. Сьогодні закінчила ось такий бальзам для очищення шкіри обличчя Clean It Zero від компанії Banila & Co. Дуже мені подобається даний продукт, є ще одна баночка в запасі. Я використовую його зранку, тоді, коли роблю масаж обличчя. Десь хвилин 5 масажую шкіру з даним бальзамом, вона добре очищується, підтягується, навіть зволожується. Потім вмиваюсь звичайною пінкою і наношу свій щоденний догляд. Рекомендую цей бальзам, приємний, легкий, ненав'язливий аромат. Він подібний до бальзаму Хеміш, але в Хеміш мені аромат подобається трохи менше. Також ще є в запасі і від Idealove, і від Andalou. Буду пробувати, порівнювати, але це поки що мій фаворит.
Ще один улюблений продукт, який я замовляла багато разів вже. Спочатку в пробній версії декілька разів об'ємом 20 мл, потім вже другу або третю баночку у великому об'ємі 150 мл. Тонік з зеленим чаєм від Idealove має гарний склад, не подразнює шкіру, не викликає ніяких запалень, добре за нею доглядає, подобається стан шкіри після використання цього тоніка. Тому, можливо, буду повторювати, якщо він ще є в продажу на сайті IHERB. Всю продукцію від Idealove рекомендую, вона якісна і має хороші склади. Закінчилася ашваганда від Natural Factors, тут було 60 капсул, стрес-релакс, приймала по одній в день, в одній капсулі 250 мг. Добре працюючий гарний продукт, допомагає підтримувати нервову систему, допомагає в боротьбі зі стресом і також налагоджує жіночий гормональний фон. Чоловіки також можуть її приймати навіть на постійній основі. Жінкам, які ще не в менопаузі, потрібно робити перерви. Рекомендую. І друга ось така ашваганда від Evolution Nutrition. Тут було 30 капсул, ціна більш бюджетніша. В одній капсулі 450 мг. Але якщо обирати з цих двох, то я б обрала від Natural Factors. Ще одна добавка від Evolution Nutrition – це гіалуронова кислота. В баночці 30 капсул, баночка велика, а капсули на дні, 200 мг в одній, приймала по одній в день. Спочатку здавалося, що дуже гарний ефект, потім він став якось менш помітнішим. Вона саме бюджетна на сайті. Повторювати, напевно, вже не буду. Використала десь 3 або 4 баночки таких. Зараз почала приймати від Solaray лопух. Він допомагає виробляти власну гіалуронову кислоту в організмі. Від Шоколад ось такий дуже смачний шоколад без глютену, з маракуєю, рожевий. Тут 90 грам, у плитці 34% какао, але дуже багато цукру. Тут, бачите, вказано, що його 15 грам, але 15 грам не на плитку, а на 1 третю, тобто 30 грам. Якщо ви з'їдаєте 30 грам, то вживаєте 15 грам цукру. Будьте завжди уважні, а так даний бренд, даний шоколад рекомендую. Він весь смачний, всі види шоколаду Шоколад, які я замовляла, мені подобались.
Друзі, на сьогодні це всі продукти, які закінчились. Якщо ви чимось користувались, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, буде цікаво прочитати. Можливо, ваша думка якось відрізняється від моєї. Дякую всім за перегляд, за те, що ви користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю всім, як завжди, здоров'я, мирного неба над головою і приємних покупок. До побачення, друзі!